Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. До Ісуса Христа привели жінку, якій Він сказав: «Не засуджую я тебе, іди собі, але більш не гріши». За Словом Божим, жінка може навчати. Дехто цитує Біблію: «Хай ваші жінки в церкві мовчать». Але апостол Павло писав це до розбещених коринтян. Розсадник всіх пороків Коринф відрізнявся розбещеністю звичаїв такою мірою, що греки позначали їх спосіб життя словом «коринфувати», тобто жити розпусно. Апостол Павло наводив порядок у церкві, щоб жінки з розпусним минулим, повії, навернувшись до Бога, поводилися гідно в церкві. Божественний порядок такий: жінка перебуває у послуху чоловікові, адже кожній дружині голова чоловік. Чоловікові голова Христос, голова ж Христу – Бог. І над чоловіками, і над жінками є влада від Бога, священник церкви. Тому якщо чоловік або священник церкви дозволяє жінці говорити, пророкувати, навчати в церкві, то жінка може все це робити. Приклад тому Акила і Прискила, чоловік і дружина, вони служили Богу разом під час найжорстокішого переслідування християн у Римі. Знаходячись у вигнанні, вони завжди збирали церкву у своїх помешканнях і удвох навчали Слову Божому. Ця сімейна пара наставляла навіть Аполлоса, освіченого іудея з Олександрії.